З нагоди Воскресіння Христова в Українському культурно-інформаційному центрі за участю творчих колективів Центру військово-музичного мистецтва та особового складу Севастопольського гарнізону пройшов святковий концерт. На заході побувала і наша знімальна група.
Сегодня самый светлый, большой, красивый праздник Великой Пасхи, который мы вместе с вами отмечаем. И мне сегодня очень приятно, что впервые в Севастополе проходит мероприятие. Инициатором этого мероприятия Севастополя выступило Севастопольское благочиние, ну а трудовой коллектив культурно-информационного центра Министерства культуры его поддержал. И сегодня мы хотим этим мероприятием показать, что мы все вместе, мы все едины, мы все празднуем Великую Пасху. И доставить радость хотим также всем, кто приходит к нам сегодня в гости. Этим праздником мы хотели сказать, что пусть будет мир и радость на земле.
В сей светлый праздник хочется пожелать всем мира и любви, потому что именно любовь двигала Господом, чтобы спасти весь мир. И мы наречемся учениками Христа, если мы будем выполнять самую главную заповедь любви. И вот сегодняшний праздник впервые хочется соединить и городскую власть, и церковь, и образование, и ветеранов, и всех-всех-всех объединить вокруг прекрасного праздника, прекрасной праздничной программы, которую мы проводим совместно при поддержке Севастопольской городской государственной администрации, управлением Украинским культурно-информационным центром. На этом концерте мы также постараемся с радостью наградить всех участников, победителей конкурсов двух, которые проходили в городе Севастополе на протяжении 2 месяцев, проводимые совместно с Управлением образования и науки. Это конкурс детских поделок и конкурс педагогического мастерства «Нравственный подвиг учителя».
Пасхальні урочистості несуть у собі світло любові, віри, доброти, наповнюють серця радістю, звертають нас до невмирущих духовних цінностей православ'я, які є основою єдності народів. Саме таку єдність продемонстрували учасники свята. Відкривав урочистий концерт з нагоди Великодня пасхальним тропарем «Мій храм» зводний хор співаків Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України та ансамблю пісні і танцю Чорноморського флоту Російської Федерації.
Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши.
У день Світлого Христового Воскресіння отець Сергій Халюта, благочинний Севастопольського округу, звернувся до присутніх із словами привітання.
Воскресение Христово для каждого человека дано Богом, и для верующего, и для неверующего. Когда-то во время одного атеистического диспута в начале 20-х годов XX века Когда атеисты пришли со своей лекцией в большую аудиторию, один священник пришел и сказал: я могу победить вас буквально двумя словами. Я скажу залу два слова, и вы увидите, что все люди верующие. И вот после лекции атеистов вышел священник, который сказал залу: «Христос воскрес!» И весь зал ответил ему: «Воистину воскрес!» Воистину воскрес Христос для каждого из нас. Христос воскресе! С праздником!
Директор міського будинку ветеранів, полковник запасу Василь Лобов, цього дня привітав на сцені УКІЦу отця Сергія Халюту з великим православним святом та вручив пам'ятний подарунок – фото севастопольських ветеранів Великої Вітчизняної війни з митрополітом Кирилом біля вічного вогню в Севастополі. Урочистості продовжилися нагородженням грамотами і пам'ятними призами переможців двох конкурсів, що проводилися в нашому місті Севастопольським благочинням сумісно з управлінням освіти і науки Севастопольської міської держадміністрації з нагоди Великодня, конкурси педагогічної майстерності «Духовний подвиг учителя» та дитячого прикладного мистецтва «Моя Пасха». Далі для всіх присутніх відбувся святковий концерт, учасниками якого стали творчі колективи міста «Калинка», «Радість», «Атлантика» та Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України. Сповіщаючи всім, що Христос воскрес, учасники свята Світлого Христового Воскресіння дарували присутнім радість, любов та демонстрували духовну єдність народу.